Вставай, Україно, вставай! Виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Доброго дня, шановні жителі та гості міста! Вітаємо вас з великими святами, другою річницею української державності та Днем хрещення Київської Русі та князя Володимира. 28 липня Україна відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року номер 423 з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. Мітинг, присвячений Дню української державності, вважати відкритим. Слава Україні! Це свято вшановує всі етапи нашого державотворення, а також усіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава. День української державності, імплементація якого припала на активні воєнні дії, закріпиться в українських традиціях назавжди. Це свято відзначається в умовах повномасштабних бойових дій, що накладає певний відбиток. Ми впевнені, що після перемоги воно увійде до наших традицій і стане важливою складовою нашої політичної культури та культури суспільства в цілому. До слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Доброго дня, шановні мешканці та гості П'ятихатської громади. У День хрещення Київської Русі ми вдруге відзначаємо День Української державності, свято, яке утверджує незламне прагнення багатьох поколінь свідомих українців до свободи, суверенітету і національної єдності. На жаль, українському народу знову доводиться виборювати право на свою незалежність та мирне майбутнє. Ми доводимо не лише ворогу, але й цілому світу, що українська державність була, є та буде. Українці – вільна, сильна і могутня нація зі своєю власною невгаданою історією. Сьогодні ми об'єднані як ніколи у захисті рідної землі та своєї державності. І нам є чим пишатися, адже Збройні сили України героїчно боронять нашу землю від російського агресора, а у серці кожного українця палає вогонь патріотизму, який впевнено веде нас до перемоги. Велика шана і вдячність захисникам України, всім, хто боровся і бореться за свою батьківщину. Дорогі земляки, в День української державності я від усієї душі бажаю усім нам силу та наснаги задля єдиної мети – миру в нашій державі. Щиро зичу всім міцного здоров'я, щедрої долі, подальших успіхів у усіх справах і починаннях під мирним українським небом заради процвітання держави України. Віримо в народ України, віримо в Збройні сили і наші перемоги. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію нагородження. До церемонії нагородження запрошується міський голова Гевал Ісаєв та начальник третього відділу в місті П'ятихатки Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Володимир Гречуха. Указ Президента України номер 244/2023 від 28 квітня 2023 року про нагородження орденом «За мужність» третього ступеня. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом «За мужність» третього ступеню старшого солдата Вовка Вадима Сергійовича посмертно. Орден та орденську книжку серії ОК номер 076071 передати батькові героя Вовку Сергію Сергійовичу.
Слава Україні!
Героям слава! Станьмо, станьмо на коліна, помолімось, брате мій. Тут же сплять герої України, що йшли за волю в смертний бій. Станьмо, станьмо на коліна, згадаймо в молитвах своїх і хлопців, і дівчат України, що віддали життя за мир, за нас, щоб ми жили щасливо, хай їм вже сняться світлі сни. Шануймо хвилиною мовчання наших захисників і захисниць, які віддали власне життя за утвердження нашої української державності, нашої непохитної єдності, за нашу незламність, нашу багатовікову історію та збереження тисячолітніх традицій українського державотворення. Герої не вмирають. Дякую. Церемонія нагородження завершена. У День хрещення Київської Русі, День української державності є надзвичайно символічним, адже ми вкотре стверджуємо, що українське державотворення має тисячолітню історію і сягає в глибину віків. Сьогодні серце одночасно сповнене смутку через страшну кровопролитну війну і гордості від усвідомлення титанічного подвигу славних синів і доньок України, які відважно боронять щасливе майбутнє нашої величної нації. Вони щосекунди доводять світові, що Україна – це не просто територія, а могутня держава з багатою історією, надзвичайно багатогранною культурою, невимовної краси природою, а головне – з дивовижними самобутніми людьми. Ми захистимо нашу свободу і нашу державність, розбудуємо нашу неньку Україну, і вона знов розквітне величною, незалежною європейською державою. В цей день ми будемо вшановувати пам'ять та засвідчувати повагу до діяльності Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Володимира Антоновича, Михайла Драгоманова, Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського, гетьманів Запорізької Січі, діячів часів УНР, учасників визвольних змагань, діячів культури, науки і багато інших видатних представників національної еліти, а також борців за державність та незалежність України.
І саме наша державність, наша самобутність і наша справжня історія зараз не дають спокою Росії, яка намагається не лише загарбати українські території, а ще й приватизувати нашу історію, просовуючи міф про исконно русские земли. Шановна громадо, дорогі друзі, давайте берегти і шанувати наші історичні та культурні цінності та нашу родову пам'ять. Перефразовуючи Павла Тичину, можна сказати: ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Були таким народом ми, є і будемо. Зі святом української державності!
Знесилена душа, у жилах кров холоне, ми винуваті без вини. У мальвах ця весна позначена червоним, лише щоб не було війни. Та хочу, щоби брат із братом жив у мирі, ділили радощі земні. Прошу вас, небеса, вселіть в серця нам віру, ти, Господи, прости мені. Єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия у тім провина, що не минає давній біль. Єдина Україна, народе мій. Хай кожна мати знов пригорне свого сина, і всі зберуться за столом, бо ми один народ, єдина Україна, навік освячені добром. Єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия у тім провина, що не минає давній біль. Єдина Україна, народе мій.
Єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия в тім провина, що не минає давній біль. Єдина Україна, народе мій, єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия в тім провина, що не минає давній біль. Єдина Україна, народе мій.
Шановні присутні, бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Бажаємо, щоб кожен громадянин запам'ятав і поважав історію і закони своєї країни, щоб між людьми завжди була дружба, повага і взаєморозуміння. Зичимо миру, щастя, благополуччя вам і вашим родинам. Мітинг, присвячений Дню Української Державності, вважати закритим.
Дякуємо всім, що були разом з нами. До побачення, на все добре.